Так, зберегти гру, давайте ручне збереження все ж таки зробимо одне. І візьмемо цю пухкалку, я не знаю. Джимера бач? Ні, не бачу. Ось тепер бачу щось. Ніфіга, воно може. Падлюка. Мені цікаво, скільки його гатити треба, щоб він відвалив від мене. Ззаді. У вікні. Ну тут я його не бачу. А ну, давайте назад. А, воно він, падло, стоїть. Спостерігає за нами. Він нам також буде роботу пропонувати в кінці. Або ти стаєш до нас працювати, або помираєш. Ті його ультиматуми. Звичайною зброєю не завалити. Його хоча б відволікти якось, щоб він впав чи тому подібне. Ну, все ж незвичайна зброя, це телепортатор. Я так розумію, мені потрібно ту хрінь увімкнути, але ж воно лазером плюється. Ця хрінь не працює. Я втік. Ех, ну що ж, забере та й забере. Головне, щоб не вбивав. Там зі стазису спробуємо вийти якось.
Послідовно. Хто у нас який, я не. Потім туди ще допригнути треба буде. Ця хрінь б'ється все ж таки, а в мене хітпойнти до того моменту закінчаться. Ага, перші двері не працюють. Це також не працює. Привіт, друже. О, ну побігли з Богом. Так, пістолетик, окей. Так, на пістолет набої не треба, я зрозумів. Ой, тут щось буде. Мені здається. О, тут є куди пролізти, але я туди не можу пролізти, тому що ящик зверху стоїть.
Та здохни ти, щоб ти мене не всмоктало потім. Та what the fuck, їбать, з двох тичок. Дайте пістолет, з пістолета я його швидше загатю. А, прес. Блін, трішки не та кімната, what the fuck. Пам'ятаєте, у Фрімена скинули в таку саму, ну, схожу кімнату, і він намагався вибратись. От було б прикольно. Якби це ми, так сказати, увімкнули прес, щоб звільнити собі хід. Ну, типу, ми сюди пройшли, потім Фрімена скинули туди. Ми якраз увімкнули прес, щоб пройти далі. А він намагався звідси вибратися. Агресивне. О. Це, походу, перший, який треба увімкнути, і тепер треба звідси ще втікти.
Цього? Так його ж було помітно відразу, як ми зайшли в ту кімнату. Що його там шукати? Воно затопить чи ні? Чи може мені на ту сторону треба? Спробувати. Може, й не на цю. Ну, в ту кімнату нам нема сенсу, ми там зробили все, що могли. Влізли назад. Так, у нас є 20 хітпоінтів, щоб пробігти. Не встиг. Довбень. Так, де я і що пропустив, якщо ця не натискається? Боляче. Знову не та хрінь. Давайте цього спробуємо. Єбать, воно його хаває, а потім висирає. Через рот. Так, завантажити гру. Авто давайте.
Тут ближче буде, ніж пробігати назад. Окей, це перша клавіша. Тут ні хіба немає. Та я пробував просто. Що якщо його трішки поагрити. Все одно я планував перезавантажитись до цього місця. Звідси мені буде простіше нагору потрапити. Бо ця, що йде перша, у нас тут знизу виходить, вона ж ніфіга не дає. Треба по інших бігти клавішах. Та випригнеш ти сюди чи ні? Ну, я сумніваюся, що мені сюди нагору. Прям дуже сумніваюся. Так, тут одна кнопка і це активація тієї всієї хріні. Треба зрозуміти, в якому порядку їх всіх вмикати. Тоді буде добре. Ну, а зараз спробуємо самі вирушити, так сказати. Ні, не вмикається. Тут не те. Ага, туди я і не допригнув. What the fuck, а як мені туди потрапити? Не та і не ця.
Одні шпичаки стирчать. Я зрозумів, як туди нагору потрапити. Nice. Побачив, саме туди і треба. Ну, зараз спробуємо. Зараз спробуємо і тут. Тільки проблемка. Я нагору не сильно хочу просто так лізти. А гранати туди не долітають. З такої висоти. Блять. Та, блять, вилізло, сука, як воно мене бісить. Бодатись з ними ж не хочеться зараз. Купу часу. Nice. Ну, як завжди, в мене хітпоінтів по мінімуму. І зараз, я так розумію, мені он туди. Зараз мені донизу, скоріш за все.
А, все, її затопило, типу. А тепер мені якось би туди дістатись. Ну, на ту сторону. Там, по ідеї, десь повинна виїжджати хрінь якась. Можливо, треба цю хрінь якось вимкнути уже. Перш ніж випустити все інше. Ні. Міст. Та я бачу, що міст, але от де клавіша, яка буде на це все реагувати. От вимикаємо це все. По ідеї, напевно. Яка, блядь, клавіша за це, сука, відповідає? Ну, тупо по колу бігаю і все. Те, що там міст є, це добре. Але як мені той міст висунути сюди? А от бач, нічого не працює. Ну, натискаю 0. 0, 0, 0. Давайте спробуємо якось наїбати систему, я не знаю.
Ага, тут я навряд чи пробіжу вже. Steam Vent, напевно, знову увімкнули. А біс його знає, що це таке, як воно працює. Нічого сказати не можу. Ми обійшли цю всю систему. Пофіг. Якщо Valve вгадав, що вони нас так зупинять, ніфіга вони нас так не зупинять. А, там уже нікого немає, чудово. Шарики якісь літають. Та чому хитрець? Чому хитрець? Якщо міст не може активуватись, чому мені стояти гадати, як його активувати? Якщо я можу знайти спосіб обійти це все. Ніде ж не написано, що я повинен обов'язково активувати міст, щоб пройти далі. От я і викручуюсь, як тільки можу. Що ж поробиш, таке життя. Можливо, але перепроходити нічого не хотілося б. Тому глюк не глюк, ми його пройшли. Дай мені забрати цю фігню. Вона тут, напевно, не активна. Зачинено. Зачинено. Дайте глянути спочатку, хто. Ніндзя, блядь. Дякую.